Підійшов до кінця перший період, і з нами гравець хокейного клубу «Берсерки» Іван Омельчук. Іване, перший період вийшов надрезультативним. Це суперник дозволив вам грати в такий хокей, чи ви запропонували їм таку гру?
Ні, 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 це наші помилки. У середній зоні ми даємо простір команди Кременчук та багато контратак.
Е, Що сказав тренер в тайм-ауті, що ви змогли відкрити рахунок?
Сказав, просто отдохните, подойдите, е, підійдіть е, з холодною го- е, головою та забийте гол.
Е, В кінці все ж таки, як ви сказали, це були ваші індивідуальні помилки, чи все-таки і не вистачало певної швидкості чи майстерності?
Ні, це були наші індивідуальні помилки, може бути, е, перенастрой та чи не, дос, да, не настрой. Е, Думаю, що зараз е, все наладиться та ми зможемо зрівняти рахунок.
Тобто ми чекаємо ще більше шайб.
Ми чекаємо нашу побе- е, перемогу.
Дякую вам, удачі!
Слава Україні!